Виконуємо номер п'ять із завдань для перевірки знань до параграфів з дев'ятого по чотирнадцятий підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Знайди частку. Завдання перше. Частка відділення чотири цілих дві третіх на вісім дев'ятих. Завдання друге. Частка відділення три цілих одна третьої на дві цілих шість сьомих. Приступаємо до виконання. Подамо чотири цілих дві третіх у вигляді неправильного дробу. чотири множимо на три – дванадцять, додаємо два – чотирнадцять. Маємо чотирнадцять третіх, поділимо на вісім дев'ятих. Щоб поділити два дроби, потрібно ділене помножити на дріб, обернений до дільника. чотирнадцять третіх помножимо на дев'ять восьмих. чотирнадцять множимо на дев'ять чисельнику, три на вісім у знаменнику. три і дев'ять скорочуємо на три, три ділимо на три буде один, дев'ять ділимо на три буде три. чотирнадцять і вісім скорочуємо на два. вісім ділимо на два буде чотири, чотирнадцять ділимо на два буде сім. Маємо в чисельнику три помножити на сім – двадцять один, в знаменнику чотири. двадцять одна четверта, дріб неправильний, подамо у вигляді мішаного числа. Поділимо двадцять один на чотири. Неповна частка буде п'ять, в остачі один. Отримали п'ять цілих одну четверту. Подамо три цілих одну третю і дві цілих шість сьомих у вигляді неправильних дробів. три множимо на три – дев'ять, додаємо один – десять. Маємо десять третіх. Поділити два на сім – чотирнадцять, додати шість – двадцять на двадцять сьомих. Помножимо наше ділене на дріб, обернений до дільника. Множимо чисельники і знаменники. десять і двадцять скорочуємо на десять. десять ділимо на десять буде один, двадцять ділимо на десять буде два. Маємо в чисельнику сім, в знаменнику шість. сім, сім шостих дріб неправильний подамо в вигляді мішаного числа. Поділимо сім на шість, неповна частка буде один, в остачі також буде один. Отримали одну цілу одну шосту. Номер п'ять із завдань для перевірки знань до параграфів з дев'ятого по чотирнадцятий підручника «Математика шість» виконано.